Добрий день! Усім привіт з Бесарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу та тих, хто вперше зайшов до мене сьогодні на канал. Всім дякую за підтримку каналу, за перегляди та вподобайки, за підписки та приємні відгуки. Сьогодні я продовжу огляд троянд, які ростуть в моїх квітничках. І перша троянда до вашої уваги – це флорибунда Мідсаммер. Це селекція Тантау, Німеччина, 2007 рік.
Дуже ефектна флорибунда з розкішними суцвіттями. Діаметр квіточки від 6, а перші до 8 сантиметрів. Сорт здоровий, рясно квітучий. У стадії розпуску всередині трояндочки пофарбовані в помаранчево-жовтий колір. А потім до країв переходять у яскраво-червоний або яскраво-малиновий колір. Цвіте троянда великими суцвіттями. Багато квіточок на суцвітті. А коли трояндочка вже відцвітає, то стає такою не дуже декоративною і привабливою, як спочатку. Листя дуже гарне, блискуче, глянцеве. Квіти мають приємний легкий аромат. Як я вже сказала, троянда витривала, міцна, потужна, гарна і стійка до грибкових захворювань. Має світові нагороди ця троянда та приз «Золота троянда». Кущику моєму четвертий сезон. Поряд цвіте троянда Югендлібе, також гарна витривала, не хворіюча, з такими оксамитовими червоними квітами.
Багато пуп'янків на цьому кущику, ще буде цвісти. Вона тільки почала, ось бачите, які гарні листя в неї. Троянда Югендлібе. Ось отака вона. Червона. Червона оксамитова ось. Коли починає вже відцвітати, то показує серединку. А тут покажу ще маленький живець троянди Мідсаммер. Ось. Уже й цвіте. Маленький, а цвіте ось. Зараз покажу до землі його ось. Бачите? До землі показую. Живець. Сантиметрів 45 висотою. Дві квіточки. Коли я обрізаю троянди, такі попадаються гарненькі гілочки, що шкода їх викидати, то я й саджаю. Дуже подобається ця флорибунда, яскрава, гарні квіти, витривала, рясно квітуча і має легкий, приємний аромат. Рекомендую всім цю троянду. У мене вона росте в напівтіні. І сонечка її досталь, і тіні також. Флорибунда Мідсаммер. Троянда Флорибунда Айсберг. Гарна, святкова, біленька, рясно цвіте, білосніжна. Ось тут вона переплелася з червоною виткою трояндою, подружилися разом з клематисами. Кущику висоту вище, аніж 1,5 метра, десь, може, 1,70 м, 1,80 м, десь на цьому рівні.
Саме з неї я брала бруньки на штамб, на штамбову троянду айсберг. Білосніжна, гарна троянда. Не підв'язаний кущик, сам по собі росте. Рясно цвіте. Коли відкриває квіточку, показує свої золотисті тичинки. Квіточки відкриває напівмахрові. Святкова така троянда, радісна. <laughs> Коли дивишся на неї, аж настрій піднімається. Росте кущем флорибунда. Троянда на штамбі айсберг. Цвіте рясно, бачите, біленькі квіточки гарненькі, ще багато пуп'янків нацвіте ще. Вже давненько цвіте. Більше тижня. Гарна троянда білосніжна, цвітуть кущики і цвіте штамб. Четвертий рік цьому штамбику. Облистяний гарно, не хворіє і дуже рясно цвіте. Якщо обріжу, ось його скоро доцвіте, то через деякий час знову буде отакий стоять, як зараз. Ну, може, трошечки-трошечки менше квіточок буде, а так гарно цвіте. Цю троянду я купувала у Розіні під назвою Ротер Корсар. Але це зовсім не Ротер Корсар, а Ротер Драхе, мабуть, бо є ще такий сорт. Гілочки такі довгі, бачите, на плетисту схожа, попідв'язувала. Квіти ось такі, показують серединку. Червоні.
Добре, що тут на півтіні вони не так вигорають, але ж вигорають потрохи, давно цвітуть. Кущик величенький, розлогий. Є у мене ротер Корсар, покажу я його вам. Він маленький, після пересадки. А ця тут уже третій рік росте. Поряд айсберг, менший кущик, також із живців. Зараз обійду з іншого боку, бо тут поганенько видно. Ротер Драхе. А пишуть, що це ротер Корсар. Не помиляйтеся, в розіні. З іншого боку обійшла. Тут видніше ось айсберг, живець мій з основного кущика. І ротер Драхе. Так я її буду називати, бо це не ротер Корсар. Кущик великий, розлогий. Троянда більший кущик. Айсберг з живців моїх пересаджена. Цей гарний кущик такий. Рясно-рясно цвіте. Біленька, дуже святкова трояндочка. Рясно квітуча флорибунда. Айсберг. А тут був маленький, хто пам'ятає, у мене кущик геть маленький був. А зараз он, бачите, який великий. Машина проїхала, пробачте. Виріс так в ширину метра півтора більше. Квіточок багато. Я цю троянду називаю Ліола. Під такою назвою купувала цю троянду. Але ж мені кажуть мої підписники, що це карманьйола. <laughs> Не знаю. Бачите, як вона повідкривалася.
Пелюсточки хвилясті в неї, з рожевою такою облямівкою, а всередині кремового кольору. Кремового чи біленькі. Рясно цвіте і потужна. У мене ще є основний кущик. Тут свіженькі квіточки, гляньте, які гарненькі. Коли тільки відкривається, більш жовтенького всередині. Ось. А коли вже вигорає, то біліше всередині, кремове. Лавлі Лідія нарощує свої гілочки, суцвіття, багато бутончиків. Тільки починає відкриватися. Рожева красунька моя, рясно квітуча. Лавлі Лідія. Поки що нема що показувати. То може хто знається на цій ліолі, карманьйолі, то підскажіть, що саме у мене. Ліола чи карманьйола. Буду вдячна. Ось такі зблизька квіточки, бачите. Багато їх на кущику, кущик потужний, гілочки височенькі понарощувала. Зараз із другого боку покажу ще її вам. Дві гілочки великі отакі наростила. Багато пуп'янків на цих гілочках. Так я раділа, коли дивилася на неї, а коли мені сказали, що це не ліола, а карманьйола, то настрій у мене трошки зіпсувався. Купуєш під однією назвою, получається зовсім інша. Не цікаво так якось. Але гарна троянда, рясно квітуча. Кущ розлогий, гарненький.
Троянда чайно-гібридна Джаз Джой. Гарний колір, приємний. Світло-абрикосовий з жовтим відтінком. Високий кущик, десь 1,60 м. Троянди гарні, великі розміром. Ось ці, що раніше відкрилися, ось так. Доцвітає моя красуня Айсфою. Облітають квіточки. Вже скоро потрібно буде зрізати. Енотера жовтенька. Яка ж вона гарна, сонячна така. Бутони такі крупні, великі, бачите, ось. Троянд багато понацвітало. Джаз Джой, чайно-гібридна. Висока росте і дуже гарна. Поодинокі є квіточки. Ось як цей, бачите, бутончик поодинокий. Це добре для зрізки. А є суцвіттями, ось як цей. 4 квіточки. Розмір великий, сантиметрів до 10. Добре витримує сонце, дощ, усе витримує. Гарно. Всі погодні умови несприятливі також. Кущ великий, багато іще на неї пуп'янків будуть цвісти. Гарна троянда, чайно-гібридна. Підійшла до маленької першорічки, посадженої весною. Це з паростка троянда Pride and Prejudice. Гордість і упередження. Ви ж подивіться, які вони гарнесенькі, ці квіточки. Як вони складають свої пелюсточки.
Це перші квіточки. 4 відразу розцвіло. І ще он пуп'янок буде отот розквітне. Маленький он. Листочки гарненькі такі, гостренькі. Ще є пуп'янки, буде цвісти. Ну, дуже гарна. Так давно її хотіла, і вже вона росте у мене. Гляньте, <laughs> гляньте, мрії збуваються. Гляньте, яка вона гарна. Pride and Prejudice. Гордість і упередження. Гарнесенька маленька трояндочка. Троянда Берлебург в повному розквіті. Флорибунда. Рясно квітуча, гарненька, рожева флорибунда. Розцвіли ті квіточки молоденькі, що були пуп'янками, і ті, що давно цвітуть уже, на кущику тримаються. Бачите, скільки їх тут квіточок. Різні відтінки рожевого кольору. І світліший рожевий, і більш насичений. Кущик кругленький, акуратний, гарно виглядає зі сторони. Росте на повному сонечці. Подивіться, скільки квіточок на цьому кущику. Уже починає осипатися. Подобається мені ця флорибунда, гарненькі листочки, такі глянцеві, не дуже крупні. Міцні пагони, самі себе тримають без опори і без підв'язки. Кущик зростає і цвіте.
Ось така троянда Берлебург флорибунда, рожева красуня. Вдруге в цьому сезоні розцвіла моя маленька Гео Лаоєн. Блакитна троянда. Дві квіточки. Ось одна нижня квіточка і ось іще. А ще є бутончик маленький. Гарненька, маленька, рясно квітуча, <laughs> якщо так можна сказати. Вдруге цвіте. Зранку було похмуро, а зараз вийшло сонечко. То добре припікає. Кущик трохи підріс у висоту. Зараз сантиметрів 50. Подобається мені ця дуже троянда завдяки своєму кольору. Гео Лаоєн. Японська селекція.